Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди, на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. Як горішньоплавняни й гості міста оцінюють місцеву сферу послуг. Роль медиків на війні важко переоцінити. Про фронтові будні і мрії розповідає військова медикиня з позивним «Берегиня». Охорона фауни в угіддях Тахтаївка. Чим можуть зарадити люди? Триває літній пленер для учнів художньої школи Горішніх Плавнів. Також у номері смачні десерти із сезонних ягід, види борошна та їхня користь, рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі ТРК ГОК і мережі магазинів «Маркетопт» та «Адіс». «Телеекспрес» – джерело інформації твого міста.